А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно.
Гра в хованки. Я вже не знаю, що робити. За останні сімдесят дві години моє життя стало догори дригом. Життя моєї родини теж занурилося в хаос. Моя дружина зникла, і я боюся, що вона ніколи не повернеться. Почну із самого початку. Грати в хованки – це наша сімейна традиція. Ми почали це робити для дітей, але вони надто маленькі, щоб добре ховатися. Завжди ховаються в одному і тому самому місці, щоразу, уявляєте? І тому ми резонно вирішили, що якщо ховатися буде один із батьків, вийде набагато цікавіше. Я ховався від дружини і дітей, просто стоячи зовсім нерухомо в кутку темної кімнати. Ви не повірите, наскільки наш мозок запрограмований помічати саме предмети, що рухаються. Моя дружина була трохи винахідливішою, але ніколи не вигадувала нічого особливо складного. Ну, ви розумієте, діти не дуже люблять довго шукати. Тож у вівторок увечері після роботи ми вирішили пограти. Вона ховалася першою. Я відрахував до десяти, діти чекали у кабінеті на першому поверсі. «Я йду шукати!» Діти вискочили в коридор, мов дикі собаки. Я повільно пішов за ними, намагаючись зрозуміти, де ховається Джессі. Моя задача – зрозуміти, в якій кімнаті вона причаїлася, і м'яко направити дітей туди, щоб веселощі не скінчилися занадто швидко або не затягнулися. Я зайшов у вітальню і одразу її помітив. Сидить навпочіпки за диваном. Он тільки шматок ліктя стирчить з-за спинки. Діти пробігли повз, надто захоплені перевіркою кухні. Що ж, зачекаємо, поки вони повернуться. І ось вони увійшли, обігнули диван. Я вже приготувався до захоплених вересків. Але ж ні, тиша. Збитий з пантелику, я підійшов до дивана. Джесі там не було. Хм, напевно, мені просто здалося або щось на зразок того. Або, можливо, вона змінила укриття. Не вперше, до речі. Я ж казав, вона винахідливіша за мене в хованках. Отже, ми рушили далі. Перевірили всі звичайні місця. Під стелажами у гаражі, за кухонними дверима, навіть у нижніх кухонних шафках. Її ніде не було. А якщо вона піднялася нагору? Я не чув кроків у коридорі, але ця жінка вміє ходити як кішка, і я повів дітей з собою коридорами, наспівуючи.
Джесі, зараз ми знайдемо тебе. Попалася? Двері нашої спальні були відчинені, а під ковдрою лежала постать у формі Джесі. А давайте перевіримо спальню мами і тата. Діти затупотіли, як слоненята, кинувшись за мною. Не відриваючи очей від ліжка, я намацав вимикач, увімкнув світло, а потім схопив край ковдри і зірвав її. Серце пропустило удар. У ліжку було порожньо. Збентежено я дивився на простирадла. Невже білизна була просто так дивно скомкана? Але я міг би присягнутися, що там лежала людина. Грубі контури фігури в позі ембріона. Спина зігнута, ноги підтягнуті до грудей. Повільно я позадкував зі спальні. Ми спустилися вниз. «Джесі, ми здаємося, виходь!» Тиша. Іноді я думаю, як добре бути дитиною. Вони втратили інтерес майже миттєво і побігли гратися з машинками. Я вже збирався покликати дружину знову, коли раптом помітив, що ланцюжок на дверях у підвал знято. Так. Я підійшов до дверей. Серце раптом забилося в грудях. Вона стоїть там, по той бік, чекає. Хоче вистрибнути з темряві та довести мене до інфаркту. От дівчисько, вона таке вже робила. Глибоко зітхнувши, я відчинив двері. Нікого. В обличчя вдарило вологе повітря. Я ввімкнув світло. «Джес!» Тиша. «Діти більше не грають!» – крикнув я вниз. «І не треба тут ховатися. У будь-якому разі ти ж знаєш, що сходи хиткі». І знову тиша. Я вже хотів зачинити двері, як раптом помітив щось краєм ока. Пасмо чорного волосся, видно із щілини між сходинками приблизно на півдорозі вниз. Вона під сходами? Я ступив униз, як ні в чому не бувало. Дерево неохоче заскрипіло, волосся поблискувало у тьмяному жовтому світлі. Я знову зробив крок і продовжив акуратно спускатися, намагаючись не наступити їй на волосся, поки не опинився на бетонній підлозі. Різко обернувся. «Ось ти де!» Під сходами було порожньо. Отоді я злякався. «Джес, це не смішно! Будь ласка, припини!» Позаду почулися кроки, я обернувся. Лампочка на стелі освітлювала лише половину підвалу. У глибині, де стояли стелажі для речей, панувала темрява. Але я примружився, придивився. У непроглядній темряві, за штабелем коробок у кутку. Вона ніби стояла там. Знаєте, я помітив її лише бічним зором, як тьмяні зірки на небі. Бачиш їх тільки якщо не дивишся прямо. Отак і я стояв, дивлячись на ящик, і розумів, що бачу її очі, що світяться в темряві, і чую, як вона дихає. «Я бачу тебе!» – голос зрадницьки тремтів. «Ти дивно поводишся? Чому? Діти вже не грають, тож виходь, будь ласка!»
Десь у глибині душі я розумів, що щось не так, щось дуже і дуже ненормально, і страшенно злякався. Я повертаюся нагору. Приходь, коли будеш готова. Я попрямував до сходів. На півдорозі лампочка блимнула і згасла. Непроглядна темрява опустилася з усіх боків. Я витяг руки, навпомацки шарячи в темряві. Пальці хапали тільки повітря. Я відчайдушно намагався знайти хоч щось. Але поки не знайшов, пальці за щось зачепилися. Волосся! З криком я відсмикнув руку. Наосліп побіг у темряву. Щось ковзнуло до мене, я відштовхнув це з глухим звуком, не зупиняючись. Край перил ударив прямо в груди, вибивши дух. Хапаючи ротом повітря, я навпомацки дістався сходів і збіг по них. Зачинив двері до підвалу і кинувся до дітей. Вони гралися, як ні в чому не бувало, але, обіймаючи їх того дня, я ніяк не міг викинути з голови одну думку. Те волосся, що я намацав, воно було вище рівня моїх очей, приблизно за два метри від підлоги, тоді як зріст Джес усього метр шістдесят чотири. Поліція обшукала весь будинок, мою дружину так і не знайшли. Вони обшукали заднє подвір'я, об'їхали вулиці на п'ять кілометрів на всі боки. Нічого. Вона ніби зникла з лиця землі. Ось тільки минулої ночі, перевернувшись на інший бік у ліжку, клянуся, я торкнувся чогось теплого. За минулий час моє життя перетворилося на бісове пекло. Я більше не знаю, що реально, а що ні. Але одне я знаю напевно. Джес, кохання всього мого життя, зникла. Тоді, коли гра в хованки обернулася трагедією, я зробив усе, що міг, щоб знайти її. Як одержимий клеїв оголошення на стовпи, дзвонив друзям та родичам, людям, до яких вона могла б втекти, навіть попри те, що її машина все ще стояла на під'їзній доріжці. Незважаючи на те, що я точно знав, вона десь у будинку. Я просто щосили намагався повірити, що це звичайна справа про зникнення людини. Але з часом все стало іще гірше. Коли зі зникнення минув тиждень, я відчинив шафу в спальні. Оглядаючи ряд вішалок у пошуках фіолетової сорочки, я дещо помітив краєм ока. Щось тілесного кольору виглядає з-під рукава фланелевої сорочки Джес. Схоже на палець. Кожен м'яз у моєму тілі напружився. Серце шалено забилося. Я витріщився на це місце якраз вчасно, щоб помітити натяк на рух у безвільно звисаючому рукаві. Наче там щось було, наче щось підтягувалося, заповзаючи глибше в сорочку. Не вагаючись, я запустив руки в одяг. Сунув вішалки туди-сюди, порожньо, знов порожньо.
Не стримуючись більше, я почав зривати сорочки з вішаків і жбурляти на підлогу. Всі до однієї, аж поки на килимі не виросла ціла купа одягу. Звісно ж, у шафі нікого не було. І ось так я стояв там, важко дихаючи і відчуваючи, що божеволію. Мені просто привиділося? Ну так, напевно, але кожного разу, заплющуючи очі, я бачив, як щось втягується в рукав. Я бачив рух, і від цього холоднішало в животі. Протягом кількох днів мені вдавалося тримати себе в руках. Допомагав розпорядок дня – спати, їсти, працювати, забирати дітей з садочка, грати з ними, знову спати. Я зосередився на дітях. Говорив їм, що все буде гаразд. Важко було відповідати на безкінечні запитання, де мама, коли прийде мама, але я робив, що міг. Ми втрьох разом опинилися у цьому човні. Принаймні, ми були один в одного.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
А потім стало ще гірше. Одного вечора я засидівся біля телевізора. Встав, щоб принести собі ще випити, і побачив щось біля стіни на сходах. На другій сходинці. Маленька чорна пляма, якої там точно не мало бути. Повільно я підійшов ближче. Голоси з телевізора віддалялися від мене, і я відчув, що занурююся у тишу, як космонавт. Діти кинули шкарпетку чи що, може, їжу, іграшку. Я завмер, тому що впізнав, чим була ця чорна річ на сходах. Блискучий чорний атлас, вигин банта, черевик Джес. Тепер я навіть бачив шматочок плоті і тінь, що простяглася по підлозі. Вона стояла на сходах. «Джес?» – ледве чутно прошепотів я. Відповіді, звісно, не було. Я підійшов ще ближче, не відводячи очей від черевика, від шматочка блідої плоті, верхньої частини ступні, що піднімається над вигнутим краєм. Я схопився за стіну, щоб зберегти рівновагу, а потім так швидко, як міг, вискочив у коридор. Порожньо. На сходах нікого не було. Я позадкував, голова запаморочилася. Знову здалося. Я випив уже три чарки, але скільки не вмовляй, я точно знав, що мені не здалося. Так само, як знав, що бачив не Джес того вечора в підвалі. Як знав, що намацав волосся у темряві. Я не божеволів. Ну, принаймні, це не було схоже на божевілля. Хоча, якби я навіть збожеволів, я б дізнався про це останнім. Зрештою, я просто викинув цей випадок із голови. Бо так було треба. Я повинен тримати себе в руках заради Ави та Генрі. Вони вже втратили маму, не можна позбавляти їх ще й батька. І я знову зосередився на своїх рутинних справах. Допомагати їм, втішати їх, любити їх. А два тижні тому настала та остання ніч.
Тато, мені страшно, пробурмотіла Ава, заходячи до моєї кімнати. Майже одинадцята на годиннику, їй давно було час спати. Я подумки вилаявся, уявивши, що буде завтра, коли я почну будити її в садок. Чого ти боїшся, сонечко? У мене під ліжком монстр. Серце мало не зупинилося. Зазвичай батьків не лякають ці слова. Діти завжди думають, що під ліжком монстр – це нормально. Майже кліше. Але ця ситуація з Джес – це лякало. Я чула, як він дихає. У животі ніби впала сталева куля. Добре, Люба, я вимучено посміхнувся. Зараз я подивлюся. Ми вдвох попрямували до її спальні. Кров стокотіла у вухах. Біля дверей я пригальмував. Ем, ти йди поки в кімнату до брата, добре? А я перевірю. Ава втекла, я лишився сам. Спочатку здавалося, що все гаразд. Я бачив велику частину кімнати в тьмяному світлі нічника у формі русалоньки біля ліжка доньки. Під ліжком, однак, було чорно, як в беззіркову ніч. Я нервово проковтнув. Повільно став на карачки. Під ліжком пітьма здавалася непроникною. Але, опустивши голову на підлогу, я побачив звичну картину. Побачив купи іграшок, звалених абияк. Побачив нижню частину постера з єдинорогом, волохатий фіолетовий килимок. Заспокоївшись, я почав вставати і завмер. Бо там було ще дещо. Чорне волосся, що звисає з краю ліжка. Я завмер. Чорні пасма двоїлися в очах. Вони не рухалися, не зникали, а я не відривав від них очей. Джес лежить на ліжку? Повітря зі свистом увірвалося в легені. Голова паморочилася. Повільно, затримавши подих, я підвівся. Обережно визирнув з-за краю матраца. Спочатку я побачив покривало, а потім подушку Ави. А потім... Та твою ж матір! Лялька Ави, Ганна з холодного серця, валялася на краю ліжка. Її волосся здавалося майже чорним у тьмяному світлі. Я схопив безглузду ляльку і кинув її на подушки. Струснув ковдру, розстелив її та розгладив. Бісові діти. Вони доведуть мене до інфаркту, слово честі. «Аво! Гей!» – крикнув я, обертаючись до дверей. «У твоїй кімнаті ніко...» Слова застрягли у мене в горлі, у вентиляції, біля підлоги. У темряві між металевими планками блищали два ока. Зазвичай в таких випадках люди кричать, тікають. Але з мене було досить. Ця тварюка, ким би вона не була, досить довго гралася зі мною. Достатньо мучила.
Гей, ти! Мій голос відбився від металу. Ану, йди сюди! Що ти зробила з Джес? Пролунали глухі ляпаси. Воно поповзло всередину будинку, а потім тиша. Я судомно зітхнув. Повільно встав, серце билося десь у горлі, вийшов у коридор, а потім почув крики. Той страх, що опанував мене, коли в вентиляції блиснули очі, був нічим порівняно з жахом від криків дітей. У паніці я помчав коридором. «Аво! Генрі!» Двері в кімнату Генрі були відчинені. Ава зіщулилася поряд з братом, що тільки-но прокинувся. Вони обоє дивилися мені за спину, на тіні за дверима спальні. Одним швидким рухом я зачинив двері. Вчасно, щоб побачити, як у вентиляції зникає пасмо чорного волосся. «Вставайте! Ідемо звідси!» Я підняв Генрі, схопив Аву за руку і потяг до сходів. У стінах по металу вентиляційних труб розносився дрібний стукіт. Щось повзло за нами. Не хотіло, щоб ми йшли, але ми пішли. Дісталися машини, а потім виїхали на дорогу під натужний вереск шин. Два дні тому я виставив будинок на продаж. Ми туди більше не повернемося. Не знаю, хто там оселився, але це не Джес. Моєї дружини більше немає. Я розповів агенту з нерухомості про все, що сталося. Мені здавалося нечесним приховати це від майбутніх власників і прирікати їх на муки. Але агент просто подивилася на мене, як на божевільного. Можливо, так воно і є. Але тепер я знаю, що діти також це бачили, чули це, відчували присутність того, що повзало в стінах нашого будинку. Отже, це єдиний відомий мені спосіб вас попередити. Якщо ви шукаєте будинок і натрапите на білий будиночок з червоними віконницями за парканчиком зі штахетника в затишному глухому куті, ніколи його не купуйте.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.